Чоловічі шорти LIVERGY. Зручна посадочка, резиночка, колісочка підтягується з карманчиками. Тканинка котон розміру S. Такі есочка, трьохниточка, емочка, елічка, елічка. Такий легесенький джинс, трьохниточка, п'ятдесят четвертий розмір, ікс ель, елічка, такий легесенький котон, розміру п'ятдесят, ікс ель, розмірі п'ятдесят, емочка, легесенький джинс, розмір п'ятдесят, така йде легесенька плащівка, карманчики на замочку, розмір п'ятдесят два, емочка, елічка, та такі ззаду ось іде такий карманчик, такі йдуть у розмірі L.